Котел верхнього горіння. Як ми його варимо? Хтось задавав запитання, чому варите не все напівавтоматом? Ну, відповідаємо. Ось дивіться, варили, ну, наприклад, ось всередині обварили ми електродом все. Якщо, не дай Бог, десь тут буде протікання, залізти сюди буде дуже проблематично пальником і заварити якісно. Тому всередину топку вона більш надійно вариться електродом у нас. А вже саму сорочку варимо напівавтоматом. Тут доступ десь щось підлатати буде доступно. Ну, я вважаю, легко залізти сюди. Ось тому зараз ми його накачаємо повітрям, закрутимо глушки і дамо йому тиск десь атмосфер 5. І мильним розчином пройдемо всі шви на предмет того, де пропускає. А потім вже контрольний, як то кажуть, в голову накачаємо води, теж 5 атмосфер даємо, нам тиск дозволяє дати. І він 2 доби у нас буде стояти під тиском, щоб вже виключити всі можливі протікання. Питали, варимо з зазором. Так, звичайно, з зазором, там коментарі задавали. Все проварено, в своїх швах ми трішки впевнені. Тому дивимося далі. Все добре.